Сергій Волков отримує ковзани та прямує перевзуватись. Шнуруючи їх, пояснює, як правильно це робити.
Затягивать нужно обязательно, так как положено. Иначе будет шататься и тяжело будет кататься.
Далі вихід на лід. Сьогодні, каже, вперше після тривалої перерви.
Был двухгодичний перерва. Було заболівання онкологічне. Іменно сьогодні перший день. Я почав з п'ятнадцятилітнього возрасту кататися. І настільки я увлекся, що я не забував годи.
На ковзанах, розповідає Сергій Волков, понад шістдесят років. На ковзанці із дружиною познайомився. Не залишав цієї справи протягом всього життя.
Незважаючи на те, що мені вісімдесят років з лишнім вже, і я не забуваю кататися, і грати в теніс, і плавати. Це такі три види, я би сказав, спортивного комплексу, які треба кожній людині.
Саме сьогодні, каже Сергій Вікторович, прийшов до льодового клубу не просто так. Сьогодні він ще й за інструктора для однокласників онучки.
Їздить для свого віку дуже добре та доволі добра людина, яка навчає, яка охоче навчає всіх дітей та тих, хто не вміє кататись.
Він мене навчив дуже багато красивих прийомів для фігурного катання. Мені здається, він зараз ще в розквіті сил та захоплююче катається і надзвичайно красиво.
Я отримую двойную енергію від їх улибок, їх зацікавленості, і вони дійсно навчаються добре кататися.
Такого інструктора у його учнів ще не було, каже вчитель фізико-математичної гімназії номер сімнадцять Петро Пасіхов.
Завдячуючи тому, що а, в нас є такий унікальний інструктор з а, катання на ковзанах, а, ми маємо не лише е, фізичний розвиток е, дитини, а, але і унікальний майстер-клас, починаючи від шнурування ковзанів е, до виконання більш складних е, вправ на льоду.
Він і сам свого часу працював вчителем, каже Сергій Волков, викладав трудове навчання. Тепер охоче ділиться досвідом катання. На льоду, каже, вміє виконувати чимало елементів – від ластівок до танців.
Роблю вправи тройки, восьмерки, пишу на льду «Я вас кохаю», піруети, ласточки, задній ход, Ну, передній те ж саме, е, і піруети, тобто вращення. І нарешті саме головне — це танці.
Спілкування з молоддю, з дітьми, як і спорт, каже Сергій Волков, додає життя.
В такому віці займатися таким, на ковзанах кататися, все-таки це не дуже легко. Це треба мати сильні ноги до того ж всього. Ну і стільки займатися за все своє життя, думаю, це дуже, дуже класно. Хотілося б так би само дожити до такого віку і займатися теж ковзані, ну, кататися на ковзанах.
Життя наше дуже складне, і е, треба компенсувати спортом положительні емоції. Усміхатися, кататися на льду — це е, задоволення дуже приємне.
Ольга Орел, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.